Що, <laughs> да, до, добрий вечір, коли <laughs> Робін Гуд впадав в ступор та депресію, зустрічаючи людей з середнім достатком. Звісно, це була велика проблема для таких справжніх героїв середньовіччя. А взагалі, як виглядала корчма, ну, от шинок в нашому розумінні, він з'являється в чотирнадцятому столітті. Зараз трошки про шинок буде трошечки більше. А, ось, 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 типовий шинок тире корчма середньовіччя. Це великий камін, можливо, не такий великий піч, але принаймні, скажімо, дуже важливий елемент будь-якого шинку і корчми – це був якраз таки відкритий вогонь. Він горить постійно. Чому? Тому що шинки з'являються в чотирнадцятому столітті, корчми раніше, можливо, навіть на фундаментах ще, скажімо, римських термополій, просто вони перебудовуються під нові реалії. Це, як правило, такі, знаєте, незатишні такі от будиночки, в якому, в яких сильні протяги, у вас кістки мерзнуть. Ну, взагалі, ласкаво просимо в чарівний світ середньовіччя, там це царство протягів, вам вас завжди надуває, щось там дує, у вас кості, значить, ломлять від того, що вам, ну, скрізь некомфортно, дискомфорт. Взагалі, взагалі затишку в середньовіччі, такому, знаєте, ранньому і середньому середньовіччі, такому, таку класичному, знайти дуже, дуже-дуже складно. Воно звід скрізь піддуває. Живете в замку, там кругом протяги, вам надує все, що завгодно. Живете в корчмі, в шинку, тим більше.